На Прикарпатті зросла кількість крадіжок електроенергії. Від початку року фахівці зафіксували понад 3 сотні порушень. Найбільше їх в Івано-Франківську. Чому споживачі уникають оплати та що їм за це загрожує? Дивіться далі.
За 6 місяців на Прикарпатті виявлено 318 випадків порушення правил користування електроенергією.
Більше 80% акти писалися в побутовому секторі. Є також випадки останнім часом втручання в конструктивні елементи лічильника, тобто впаються такі елементи, які не передбачені заводом-виробником. Такі порушення виявити є досить важко.
У 62% випадків користувачі самовільно підключаються до електромережі, також втручаються у роботу лічильників.
Що стосується магнітів, то даний вид крадіжки ми фактично мінімізували, здійснивши певний ряд технічних заходів в частині унеможливлення доступів до корпуса лічильника та встановлення індикаторів магнітного поля. Також була проведена значна робота в частині виявлення генераторів частоти, генераторів, імпульсних генераторів.
Порушниками найчастіше є саме побутові споживачі.
Якщо взяти приклад по Івано-Франківську побутовому споживачу було нараховано близько півмільйона гривень нарахувань, а якщо взяти інший приклад по непобутовому споживачу в Коломиї, то йому взагалі було нараховано майже мільйон гривень нарахувань. В першому випадку це було підключення самовільне, тобто фактично споживач, не мавши укладеного договору, тим не менше він підключився до електричної мережі і фактично за електроенергію не сплачував. У другому випадку по непобутовому споживачу споживач шляхом зняття захисної конструкції металічної шафи, він повністю знімав цю шафу, зробив перемички з входу на вихід таким чином, що лічильник фактично був не задіяний.
Щоб не платити чималі штрафи за повторне підключення електроенергії, фахівці нагадують містянам про обов'язкове поповнення платежів щомісяця.